Привіт, як там твої справи? Ну, я дзвоню зі школи. У нас сьогодні педрада, я затримаюсь. А ви там татом як без мене? Добренько. Ти уроки вивчив? А що вам задавали? Палички? І що? Ой, ну молодець, молодець. І кружечки? А то ти кругленькі намалюй. Ті кругленькі кружечки, добре? Ну все, бувай. Алло, синок? Привіт, це мама. Я сьогодні затримаюсь, на сьогодні дискотека у 9 класі, так. А ви як з татом? Ви поїли? А макарони? Як немає? Що вчора з'їли, так? Ой, а каша? Тоже з'їли? Ага. Ну то скажи, нехай тато купить сухарики. Ну, зробиш собі чайку, так. Ну, добренько, все. Цілую, бувай. Це мама. Як мій синок? Внучок? Ой, внучок, я замоталась. У нас сьогодні батьківські збори. Ну ви там з батьком як без мене? А, дідусем. Ага. Ви там поїли, так? А на уроки що задавали? Палички? Ага. І кружечки? Ну то молодець, молодець. А то ти такі кругленькі малюй. Кругленькі кружечки. Добренько. Ну все, бувай, бувай. Як там твої справи? Я дзвоню зі школи. У нас сьогодні дискотека у 9 класі. Я сьогодні затримаюсь, що педрада я.
Всім відсотки на вас. Як